Всім привіт, ви на каналі Володя Дакус, і сьогодні з нами Даня
Всім привіт!
і Вероніка.
Привіт.
Ну і сьогодні ми будемо знову, це буде друга фінальна частина Стронгмена. Ще яку.
А як тебе так уже багато я не розумію. Як ти його так?
Так.
Окей.
Уход просто. Так. А як? От якщо ви пройдете час, то це якась брехня. До групи і поставте лайк. А де їхня група?
Я йду якесь яйця куплю.
Добре, але я от не розумію, дивіться, пам'ятаєш до того фріпета?
Ну.
Ну, і мене вже пройшло 25 гривень. Ну, хвилин. Я нажимаю получити, і якась помилка.
Блін.
Ну, звісно, создателі, ви найкращі.
Я не знаю, що там. Так.
Так, ну а я коплю 125 тисяч. До речі, якщо ви наберете під цим відео лайки і перегляди, то, можливо, ми знімемо третю ще частину.
А де Даня?
Не знаю. Так, ну а я собі качаюся тут, стою, качаюся. Ого. А, це за победа. <laughs> You need more побед.
А вот Даня.
Ну, все, підписники, я чекаю, доки в мене буде 125 тисяч. Ну, але от ви подивіться, скільки в мене йде просто.
Отже, ну постой на паузу. Ага.
Так, ну і підпишіться на канал, ставте лайки і не забудьте заходити на мій сервер Reallytopi.aternos.me. Це сервер Володя і Даня Дакус. І дзвіночок не забувайте нажимати.
Правильно, Вернік?
Угу.
До речі, хто не бачив першу частину Стронгмена, от вона у вас вискочила. Чекайте, я запишу. Коли вона має вискочити? Так от. Так от, так от. Все. До речі, школа. Вже канікули закінчились, на жаль. Новий вес. Обано, стронгмени. Так я куплю 125, щоб піти і сражатися з ще якимось челом, який мені має, ну, дати щось.
Блін, common випав. І ще один. Legendary! Бонні. Так, окей. Все, у мене вже 4 п'ята.
Ой.
Нормально.
Так, дивіться, і тут є. Дивіться скільки. Предмети. Базова лопата. Пазли. Ну і що ще би хотілося тут дізнатися? До речі, Вернік, тебе вже цей пет дали, бо от дивіться.
Мені ще 2 хвилини.
Коротше, дивіться, я нажимаю.
А де ти?
Дивись. О.
Ага.
Але він не дається. Так, все, я йду битися. Або.
Так.
Учитель.
У мене 5 за 1 хвилину 30 секунд.
Клікаємо, клікаємо. 8. 9. 10. Все, я переміг. А! Чого я ще раз? А, це оп! Ну, я так виграю, можливо, я вже нажимаю, я не знаю. Переміг? Переміг. В мене щось таке сталося в наушниках.
О.
Та йо-моє, ну нащо мені ось це?
Все, я переміг, переміг. Все, все, все. Фух. Так, подарок. І якийсь це подарок, це яйце. І кішка базова, на жаль. Бен Молі Маніка. Бен Молі Маніка. Маніка. Маніка.
Мо, мо, мо. Так.
Ну, я буду зараз битися і заробляти кубасики. Так, ну. Обана. І крутимо колесо. Надіюсь, мені випаде самий найрідкісніший пет. Я просто. Ой, ну. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, чуть-чуть.
І у мене чуть-чуть, п'ять чуть не випав.
Ага. Я чекаю на тебе. Так, позлотити.
Хвилин 10.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Мені треба куби. Зараз б'юся ось цим. Все, я заклікаю. Все, я заклікав. У мене є 5 кубів, мені треба 20.
Та де ви є? Я вас по всій карті не можу знайти.
Не знаю. Я зараз б'ю, ну, типу б'ю, ну, куби заробляю.
Ага, тебе бачу. А Даня?
2, 1. Даня теж там?
Реально?
Ну так.
Я його не бачу.
Так, я пробую на цього піти. А, ні, на цього не рекомендуємо. Калькулятор відкрив. Вибачте, підписники. Один. Все, коротше, дивіться, я йду за петом.
Раз. Ще один базовий. І йдемо золотити кота. Раз, два, три. 30, ні, ні, все, 25. Так от.
Так, коли нова гантеля за скільки? 350.
Так, давайте віддайте мені моїх петів. Ага, в цю штуку не рекомендую нікому класти.